Вдалій весні. Все рівно бузки зацвіли. Як їх не морозило, но вони зацвіли собі. Ось новий цвіте. В тому році він не цвів, в цьому році він померз він. І все рівно одна китиця вижила і зацвіла. Ось такий він красивий, пурпуровий. Цвітуть тюльпани в купанці. Ось такі. Дуже красиві вони, незвичні. Вони не розкриваються, то все рівно, все время вони такі. І ось такі цвітуть. Ось дивіться, з бахромою, з такою. Дуже красиві. І ось такі. Ось вони. Дуже червоні такі. І ось такий краєвид. Із чебрецю, з жовтого. Он він жовтіє, буде жовтий, жовтий, жовтий. Килимок такий гарний буде. Теж килим з очітку. Тут два види їх вон. Я не знаю, як, які сорти, ну два їх види. Вон один такий, один.